Друзі, хочу вам де в чому зізнатися. Я, відверто кажучи, почуваю, що я вас трошки обманув. Справа полягає в тому, що в минулому відео я так довго вам розповідав про те, що стоїцизм – це філософія практиків, яка зроблена практиками для людей, які живуть і хочуть жити максимально якісним життям і бути кращою версією себе. Але мені здається, що в минулому відео я все рівно дав забагато теорій і замало практики. Тому в цьому відео я хочу закрити гештальт і надати вам безпосередню інформацію, яка буде дуже практичною. Тобто, які конкретно практичні кроки нам рекомендують робити стоїки, і хочу розказати про три дуже потужних звички, які вас автоматично зроблять стійким. Перша звичка – це усвідомлення зони свого контролю. Ви, напевно, що про це вже багато де чули. От, наприклад, Стівен Кові «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Це така, знаєте, класика книг по саморозвитку. Він починає цю книжку з основної, фундаментальної оцієї техніки стоїків, яка каже от про що. Якщо нас щось турбує, а нас завжди щось турбує, бо це життя, така в нього природа турбувати нас. Так от, коли ми над чимось думаємо, перед тим, як ми почнемо заглиблюватися у це думання над цією проблемою, треба поставити собі одне питання. Чи є це в зоні мого контролю? Якщо це є в зоні мого контролю, то які конкретні дії я можу зробити просто тут і зараз? Якщо, наприклад, це не є в зоні мого контролю, то доречніше буде задати питання, а що я можу зробити, щоб це стало в зоні мого контролю? Якщо і тут відповідь негативна, тобто я нічого не можу зробити, то тоді ми приходимо до, я не можу сказати, що це звичка, але це дуже важливий принцип стоїцизму. І він полягає в тому, що якщо я ніяк не можу вплинути на цю ситуацію, якщо я нічого не можу зробити, щоб ця ситуація стала в зоні мого контролю, то треба прийняти цю ситуацію такою, як вона є. Або, як кажуть стоїки, полюбити долю, полюбити фортуну і те, що вона нам у цей момент дала. Оцей супротив, він і створює по великому рахунку більшість негативних моментів в нашому житті.
Є такий духовний вчитель Екхарт Толле, який написав класну книжку «Сила моменту тепер». От він дуже часто в своєму вченні говорить про те, що головний ключ до того, щоб жити максимально якісно, це просто не супротивлятися тому, що є. І до нього, за 2000 років до нього, про це знали стоїки, які казали: слухай, ну якщо ти не можеш нічого зробити, то ти маєш відпустити цю ситуацію і прийняти її такою, як вона є. Інакше, коли ти не хочеш приймати те, що вже і так відбулося, ти створюєш що? Ти створюєш ще більше стресу, ще більше негативу, і це просто таке, знаєте, замкнене коло. І все, до речі, не так безнадійно. Якщо ми часто задаємо собі ці питання, по-перше, життя стає трохи простішим, коли ти розумієш, ну так я не можу на це вплинути. По-друге, задаваючи це питання, а що я можу зробити, щоб це стало в зоні мого контролю, ми дійсно знаходимо гарні моменти, як це можна вирішити. І знову ж таки, коли ти дієш, ти автоматично що почуваєш себе краще. Ну, наприклад, я не можу вплинути, скільки буде переглядів у цього відео. Я не можу вплинути, скільки буде підписників. Я не можу вплинути, які будуть коментарі. Що я можу зробити, це записати максимально якісне відео. Це підготуватися до цього відео, зробити якийсь конспект, зробити непоганий research, щоб не повторюватися і зробити більш-менш унікальний контент, щоб, знову ж таки, людям було цікаво дивитися. Це те, що є в зоні мого контролю. Але не у всіх сферах життя ми маємо цю мудрість. Інколи ми починаємо перейматися через те, що ми там просто банально нічого не можемо зробити. Або ми не думаємо замість того, щоб прокручувати оце ментальне кіно, що він мені сказав, а як він подумав, а що я скажу наступного разу. Замість цього інколи достатньо подумати, а що я можу зробити, щоб ця проблема стала в зоні мого контролю. І якщо нічого не можемо поробити, то я вас вітаю в клубі стоїків, які вчаться приймати долю такою, якою вона є. Друга навичка стоїцизму – це ми привчаємо себе до бідності. Стоїки, особисто Сенека, рекомендує один день на тиждень бути бідною людиною. Тобто, як він пише, мати дешевий одяг на собі, їсти дешеву їжу, не погану, а дешеву. Вона зазвичай, до речі, і корисніша буде, ніж та, що коштує дорожче. І так само Сенека в цей день бідності рекомендує користуватися буквально одним або двома своїми рабами.
Знову ж таки, як бачите, з прикладу Сенеки це все дуже суб'єктивно. Я не думаю, що тут треба впадати в якісь крайнощі. Стоїки кажуть, що ми боїмося всього-навсього двох речей. Це смерті або бідності. І по стоїчній філософії нам треба якомога частіше себе загартовувати цим. Ну, до смерті як ти загартуєш себе? Ніяк. В принципі, якимось такими філософськими роздумами. Плюс я робив в минулому відео, пам'ятаєте, коли я рекомендував візуалізувати все найгірше. Тому філософи стоїцизму дуже багато думають саме про те, що ми всі смертні. Коли ж ми привчаємо себе до бідності, то ми розуміємо одну фундаментальну річ. То, чого я так боюсь, то, чого всі так бояться, це саме бідність. Можливо, вона не настільки і страшна. А якщо і страшна, то я прожив цей день як бідна людина, і зі мною все окей. Зі мною мої рідні, мої близькі, зі мною мої ідеї, зі мною мої якісь бажання. І якщо, наприклад, я прожив цей день як бідна людина, і зі мною більше нема моїх друзів, близьких, то це про дуже багато чого каже. Тому це такий класний тренінг, який буде змушувати нас по-іншому ставитися до багатьох речей. Навіть виходячи з цього дня бідності, ми по-іншому починаємо дивитися на якісь речі, які ми звикли, що вони у нас от тут просто так, воно має бути. Насправді ні. І остання навичка, яку рекомендують нам стоїки, це намагатися якомога частіше уявляти, що поряд з нами знаходиться якась людина, якою ми захоплюємося, яку ми вважаємо великою людиною. І як тільки ми це будемо робити, то ми автоматично будемо себе поводити набагато краще. Бо коли ми наодинці, ми одні, коли ми поряд з кимось, ми інші, а коли ми поряд з кимось, ким захоплюємося, ми зовсім інші. Тому як тільки ми уявляємо, що на нас дивиться Сенека, Будда, Ейнштейн, будь-хто, будь-хто з великих розумів, будь-хто, хто вам подобається, ми автоматично починаємо поводити себе набагато краще. Ми можемо візуалізувати, як ця людина зараз вирішувала б цю нашу проблему. І це буде нам давати дуже багато цікавих інсайтів. Цю техніку я вперше прочитав в книжці Наполеона Хілла «Думай і багатій». Знову ж таки, нічого нового. За 2000 років до цієї дуже відомої, такої класичної книги по саморозвитку, уже древні стоїки знали про цю техніку. Вони її постійно використовували.
І тим самим вони ставали краще. Друзі, якщо вам цікаво ще більше дізнатися про те, як бути в цей непростий час максимально стійким, максимально міцним та непохитним, я хочу вас запросити на мій одноденний онлайн-семінар, де ми дуже потужно прокачаємо наше з вами мистецтво бути стійкими. За цей один день я вам розкажу про одну круту техніку, як ви зможете в майбутньому буквально за лічені хвилини знімати будь-який стрес, будь-який негатив, невдоволення в вашому житті. Це буде дуже незвичний семінар, тому що ми з вами будемо напряму спілкуватися з вашим страхом, з вашим гнівом. Ми дізнаємося про те, як насправді працює наш страх і інші наші сфери життя. І коли ми всі приведемо їх до ладу через діалог, то ви відчуєте дуже сильне полегшення. Більшість, 90% проблем, вони просто зникнуть. І ви відчуєте, що ви стаєте більшим майстром свого життя. Ну що ж, будемо разом кувати наші залізні нерви, і ми ще почуємося.